Всім добрий день. Нарешті відбулося. Перша виставка за останні 2 роки. 2 роки локдауну, дуже непростої ситуації у світовій та в українській економіці. Цього року ми презентуємо перевірені часом моделі Ford Trucks. Це один з бестселерів ринку дорожнього будівництва самоскид на шасі 3542 з колісною формулою 6х4. Гудронатор та тягач 1842. Також на стенді ви можете познайомитись з нашим флагманом Ford F-Max. Запрошую вас відвідати офіс компанії «АВТЕК» у місті Києві за адресою вулиця Пшенична, 9. Будемо раді вас бачити.